Скажи свою непопулярну думку про армію і тікай. Інколи тилові волонтери роблять значно більше, ніж дехто на фронті. Військова форма не робить людину справжнім воїном. На війні втомлюєшся не тільки від боїв, але й від тупих наказів. Багато добровольців пішли на війну не через патріотизм, а через власну вигоду. Адаптація вдома після війни іноді складніше, ніж сам фронт. Справжній герой – це той, хто не хвалиться своїми подвигами. На війні ніхто не питає, чи ти патріот і на якій мові ти розмовляєш. Головне, щоб ти прикривав спину. Зрада – це не завжди про політиків, а інколи й про тих, хто з тобою сидить в одному окопі. Усі хочуть медалі, але ніхто не хоче за неї вмирати. Інколи на війні не вистачає не зброї, а людяності. Найбільш ефективні на фронті – це хлопці до двадцяти п'яти років.